Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я сьогодні підміняю, але не заміняю Дмитра Тузова. Ну і зараз будемо говорити про український експорт та український імпорт. Пам'ятаємо, що вже кілька тижнів тривають блокування на польсько-українському кордоні. Тамтешні перевізники кажуть, що українські перевізники, їхні колеги, але їхні ж конкуренти, ну, збили ціни, вимагають повернути транспортні ліцензії, скасувати для України оцей транспортний безвіз, який був вирішений ще на рівні всього Європейського Союзу. Ну і, по суті, Україна дуже багато чого втрачає. Втрачає в темпах, втрачає в тому, як доходять вантажі, ну і, відповідно, дуже сильно втрачає в грошах, тому що коли один і той самий вантаж умовною фурою доставляється не за 3 дні, а за 13 днів, то це витрати, то це додаткові витрати, це просто здорожчання всього, що ми хоч імпортуємо, хоч експортуємо. От зараз про ці речі будемо говорити. З нами на зв'язку експерт із питань транспорту і колишній заступник очільника Міністерства інфраструктури України Віктор Довгань. Пане Вікторе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, дивіться, потішила фоточка, і не одна насправді, про те, що ось уже на якісь залізничні платформи вантажать просто фури, в яких щось перевозиться, і Укрзалізниця, і не лише Укрзалізниця. Ну, то таким чином ці фури на залізничних коліях уже долають кордони. А от наскільки такий спосіб перевезення, це може щось порятувати для нас? Що ви про це думаєте?
Ну, насправді, це більше такий, напевно, сигнал з боку України, з боку Укрзалізниці, що ми намагаємося щось робити. Вже насправді вчора перший ювілей блокади, ми місяць живемо в умовах повної блокади вантажних перевезень між Польщею і Україною. Контрейлерне перевезення не нова тема, але загалом таких платформ в Україні є 200 штук. І, безперечно, вивезти навіть заблокованих декілька тисяч вантажівок, це не так просто. Знову ж таки, різниця в колії. Перший контрейлерний потяг, він іде до Славкова, та узгодження всіх документів тривало 2 тижні, теж немало. Та. Це 300 кілометрів вглиб Польщі. Знову ж таки, що буде заважати польським перевізникам блокувати точку виходу в Славкові, та, в пункті розмитнення? Це не дешевий спосіб перевезення. Ми колись в 2018 році запускали подібний потяг з Румунії, з кордону з Чернівецької області, Вадул-Сірет, до кордону з Болгарією. У нас була трохи неподібна ситуація.
У нас були дозволи, але їх критично не вистачало, румунські дозволи. Було необхідно забезпечити транзит через Румунію в напрямку Туреччини. І ми домовилися, це була погоджена пілотна версія з Мінтрансом Румунії. Ми навіть говорили про певні субсидії з боку Брюсселя, з боку Єврокомісії. Два тестових потяга по 20 платформ пішли. Ну, далі проект просто економічно був недоцільний, він не поїхав. Тому ці речі, ну, це більше такі піарні речі, та треба працювати більш системно над... Загалом транспортна політика ЄС передбачає, що вантаж іде з фур на залізницю, але не на платформи, а на вагони. Нам потрібно дотягувати широку вузьку колію, та збільшити кількість переходів, кількість мультимодальних терміналів і таким чином забирати, бо в фурі 20 тонн вантажу, а вагон бере від 30 до 60. Ми можемо математично порахувати, що це економічно вигідніше.
Окей, а от власне про, ну, я розумію, що всю українську мережу залізниць перекласти на вужчу колію зараз, ну, там, ну, це роки направду, і, я думаю, мільярди чи сотні мільярдів доларів навіть інвестицій. Але просто глибше протягнути кудись вузьку колію і от працювати над можливостями залізниці. Це зараз можливо, це на часі, чи, можливо, навіть це вже робиться, я не знаю просто.
Це, безперечно, робиться, можливо, не так активно, як ми би хотіли. Та відкриваються нові пасажирські сполучення, бо, ну, відновлюються старі, там, від Рави Руської до Варшави, наприклад. Дивіться, в нас працюють досить непогано, ну, постійно це треба модернізувати. Там 10 кілометрів від польського кордону Мостиська, да, там є ряд індустріальних парків, мультимодальних комплексів, які здійснюють перевантаження широкої на вузьку. У нас вузька колія, євроколія доходить до Ковеля, це 90 кілометрів вглиб нашого кордону. Потрібно модернізувати. Є проект, вже готовий проект будівництва з Мостиська до Львова, як і пасажирського напрямку, так і вантажного. Тому ці речі просто потрібно на них фокусуватись. Вони це не зробиш за рік, а насправді збудувати ще 60 кілометрів до Львова абсолютно посильна задача за 3 роки, і Львів може стати першим таким обласним центром, який буде гарно мати швидкісне сполучення пасажирське з Європейським Союзом.
Ну, тобто це потенційно можливо. Добре, тепер що ми маємо розуміти про ситуацію на кордонах зараз? От це все ще тисячі фур, які у чергах, і просвіту там якогось не вбачається?
Ну, дивіться, безперечно, тобто фури не рухаються на польському напрямку, частина пішла в об'їзд та через найближчі переходи в Словаччині. Але, ну, цікаво порівняти навіть цю ситуацію. Там польські перевізники вийшли, провели свій мітинг, заблокували рух на декілька годин, і далі поліція, місцева словацька прикордонна служба коректно сказала, ви можете протестувати, але оскільки це державний кордон, він має бути відкритий, він має бути їхати. Запідозрити нового прем'єра Словаччини в великих симпатіях до України, та він відмовляється постачати нам озброєння, теж, ну, важко, але вони діють в рамках європейського і свого місцевого законодавства. Орбан чомусь в Угорщині не блокує фурами кордон. Тому я, ну, крім економічних причин, мене дивує політика колег з такого тимчасового, називаємо, уряду Польщі, тому що він, ну, вже
Він не просто тимчасово, його вже у Польщі обізвали двотижневим.
двотижневого уряду, тому що, ну, насправді це така, ну, вони навіть off the record кажуть, що причини політичні, причини образи на українське керівництво, причини те, що це підкласти свиню майбутньому уряду Туска. Тому просвіт видно, та, коли зайде новий уряд в Польщі, і вже відбуваються неформальні консультації, я знаю, з кандидатом на посаду міністра інфраструктури Польщі. Я особисто передавав аналітичні матеріали колегам. І вже є сигнали від Туска, по-моєму, навіть сьогодні він сказав, ця гаряча ситуація на кордоні з Україною має бути швидко вирішена.
Добре, якщо це політична ситуація, і ми справді з тими людьми, які і працюють у Польщі, і розуміють, що там відбувається, оцей мотив підкласти свиню уряду Дональда Туска, там він, ну, залізно працює, принаймні і в самій Польщі у медіа про це говорять. Але от історія, вона має закінчитися. Ну, дивіться, 4 дні лишилося до, ну, по суті, до фіналу <laughs> уряду Моравецького, да? Уже там або 12-го, або 13-го числа має постати новий уряд, за який вже проголосує Сейм. І все, ситуація просто вирішиться.
Ну, дивіться, тут якби ряд причин, та, важко казати, яка основна. Нам важливо, ця ситуація буде вирішена. На моє глибоке переконання, вона буде вирішена ще цього року. Але нам важливо не допускати таких ситуацій в майбутньому, тому що дійсно ми конкуруємо з польськими перевізниками, як вони колись конкурували 20 років тому. У 2004 році, коли Польща вступила до Європейського Союзу і норми транспортного безвізу або відсутності дозволів для міжнародних автомобільних перевезень почали в них діяти. Тоді їхній ринок досить сильно, їхні перевізники захопили ринок Німеччини. Ну, я не пам'ятаю, і це, до речі, німецькі асоціації теж, бізнес-асоціації, які зараз отримують збитки від дій польських перевізників, вони кажуть, ми тоді не блокували кордон 20 років тому. Тому що можна зробити на майбутнє, і це, до речі, одна з вимог протестувальників, але її треба виконувати. Ну, на мою думку, її потрібно виконувати. Створити в Брюсселі спільно з комісією ЄС спільний моніторинговий комітет, щоб відійти від цих спекуляцій. Знаєте, я от був на кордоні, теж спілкувався з протестувальниками. Знаєте, який мотив? Український водій заробляє в місяць 70 євро, я 700 євро, тому він мене залишить повністю без хліба, моїх дітей без їжі, без даху над головою. Ну, це маразм, та? Це чистої води популізм. Ну, немає таких зарплат водіїв в розмірі, у нас мінімальна зарплата по галузі вища в рази. Та, тому потрібно показати, окей, яку частку ринку ми в них забираємо. Це ж можна проаналізувати там раз там, в півроку, та, подивитись. Результати нас здивують. Я буду взагалі впевнений, що ріст кількості польських перевізників, він навіть зараз більший, тому що українці відкривають фірми там, в транспорті, наймають водіїв українців і возять з України в Польщу і навпаки.
Ну, тобто, по суті, якщо говорити про польську господарку, про польську економіку, то вона на Україні і на тому, що Україна зараз дуже потребує отакого суходільного сполучення, тому що море більш заблоковане, ніж розблоковане. Ну, тобто, поляки на цьому заробляють. І тоді як нам розуміти, а чому, власне, отакі історії почалися? Чому почали розказувати, що український водій-далекобійник заробляє 70 євро? Ну, пробачте, це скільки? Це 3 тисячі гривень на місяць? Ну, немає таких зарплат. От серйозно, я про водіїв, які працюють на великій дистанції, я не знаю, скільки там реально по ринку зарплата, але це точно не 3 тисячі гривень на місяць.
Абсолютно. Ну, безперечно, транспортний логістичний сектор Польщі, починаючи від автомобільних, залізничних перевезень, а портової перевалки, він за майже 2 роки нашої війни він зріс в рази. За рахунок наших, в тому числі, інвестицій. Є приклади, коли наші зернотрейдери будують складські приміщення вздовж там залізничних маршрутів, будують додаткові термінали в портах Гдиня-Гданськ, щоб мати можливість не стояти в черзі, а швидко через склад перевалитись. Тобто це суттєві інвестиції. Казати, що вони там сильно потерпали від нас, ну, окей, якщо там ще з зерном, це можливо там Різні були версії, та, що зерно, яке мало йти транзитом, потрапляло на внутрішній ринок, збивало ціну, то тут насправді, ну, це таке певне абсурдне. Хоча польська сторона роками, я пам'ятаю останній протокол, який я з ними підписував у 2019 році, в цифрах, та, я тоді зафіксував квоту 18-му, 200 тисяч дозволів на рік для кожної зі сторін, плюс 10% 20 тисяч для потреби. А в 2019 році квота була зменшена до 160, і остання квота, по-моєму, 2020 року чи 21-го, це вже 130. Практично в два рази вони зменшили квоту для українських дозволів. Таким чином вони захищали свій сектор, таким чином вони стимулювали переходити нашому бізнесу в їхнє правове поле. Та? І це багато, ну, насправді я вважаю, що десь близько 10% польських перевізників, вони за походженням українці, за походженням капіталу, вони просто втомились від певної корупції. Знаєте, коли немає дозволів, то виникає можливість їх купити десь на якомусь чорному ринку. Та? Вони просто реєстрували фірму. Це не так складно, знову ж таки, зареєструвати фірму в Польщі, взяти в лізинг фури, більше з їхніми банківськими ставками, та, і працювати. Війна змінила, а під тиском Брюсселю ми підписали транспортний безвіз, і це величезне досягнення, направду, в червні 22-го року. Це те, за що ми бились там, ну, починаючи з угоди асоціації вже 8 років. І дуже важливо цей сигнал, що єврокомісар з транспорту на Раді ЄС, вона сказала: ні, ми будемо захищати, транспортний безвіз буде діяти. Вона, до речі, представниця Румунії, теж сусідньої держави, та, яка чомусь не сильно так потерпає від дій українських перевізників.
Ну так, це цікава історія. Є інформація, що через оці блокування, ну і я просто пам'ятаю навіть деякі пости в Фейсбуці, коли там люди просто виїжджали на кордон, і там ну просто відбувалося свавілля, коли оцим протестувальникам довіряли чи давали можливість оглянути, а що ж це таке їде в бік України, наприклад, чи в бік Польщі. Ну, тобто влада як така не існувала. От у мене власне питання, а чи постраждала, наприклад, практика постачання гуманітарної допомоги до України?
Ну, безперечно, дивіться, я навіть знаю особисто випадки, бо як радник там супроводжую деякі вантажі, коли просто в ручному режимі військовий вантаж військового призначення, ну, грубо кажучи, снаряди, які йшли з аеропорту Жешів, та, з транспортного хабу, це не є таємницею, найбільша кількість американської, взагалі військової допомоги до нас поступає з транспортного хабу в аеропорту Жешів. Вони були зупинені, та, і тільки в ручному режимі, коли наші військові зв'язувалися зі своїми колегами в Польщі і, ну, там, досить грубо розмовляючи, ті викликали, ну, приїжджала начальник поліції цієї гміни, цього району, і просто, ну, відганяв і супроводжував, там, поліція супроводжувала цей вантаж. Ну, це ненормальна практика, абсолютно, та. По волонтерських, та я впевнений, що вони, ну, якщо і не були там в забороні, то точно стояли досить довго. І, ну, теж бачив інформацію, що ряд фондів вже каже про значне подорожчання там тих самих комплектуючих для дронів, різних речей, які потрібні армії зараз.
Ну, тобто, ні, питання гуманітарної допомоги і військової допомоги, я не знав, що навіть по військовій допомогі були такі, я не можу підібрати цензурного слова, такі випадки, да, по гуманітарці уже точно. А є якесь розуміння, власне, за рахунок оцих блокувань саме на польському кордоні, скільки ми втратили, наскільки великими є наші втрати, втрати української економіки?
Ну, є цифри Державної митної служби та непоступлення за цей період за місяць. Це ми втратили 9,3 мільярди гривень. І цифри бізнесу, які говорять про 400 мільйонів євро. Тобто це попередні цифри, звичайно, їх треба перевіряти, але це величезні цифри за місяць. Тобто в країні, яка воює, в країні, в якої шалений дефіцит бюджету, ну, губити за місяць там більше 10 мільярдів гривень, ну, це неприпустимо насправді.
Ну, це дуже важка історія, справді. Окей, тоді от ви вже сказали, що нам треба якось подумати, щоб подібні кейси не траплялися в майбутньому. А що означає подумати? Напевно, не тільки подумати, а й щось зробити. Що могло би нас убезпечити в цьому контексті?
Ну, рівень Брюсселю, рівень моніторингового комітету, звичайно, адекватна влада в країнах-сусідах, це теж, напевно, ну, якісь, знаєте, ну, тут важко, напевно, передбачити механізми, тому що від української сторони небагато чого тут залежить. Я розумію колег з Міністерства відновлення, з Міністерства інфраструктури України, ну, які вже просто, там довіччю фактично заступник міністра їздить і роздає воду з бутербродами водіям наших фур. Ну, він не має цим займатися, але окей, він має щось робити в цьому відношенні. Та? Треба, ну, юридично, на рівні двосторонніх відносин з Польщею і, більше того, багатосторонніх відносин з Європейським Союзом все підписано. Та?
А єдине, що треба, ну, дійсно, напевно, публічно дати цифри, тому що я впевнений, що в Польщі цих цифр немає, наскільки страждає Україна, і зробити аналіз їхнього ринку, щоб не було істерії в їхніх медіа, що українські перевізники забирають роботу в польських перевізниках. Оці речі, напевно, треба фахово аналізувати, доводити, і, ну, по суті, в будь-якого майбутнього польського уряду, яких, напевно, буде багато, та, і, ну, навіть коли закінчиться війна, ця ситуація, вона не зміниться. В нас не буде транзиту чи там двосторонньої торгівлі з Білоруссією і Росією. І велика номенклатура товарів навіть при повному працюючому Чорному морі, та, вона буде йти в тому числі через Польщу. І міндобрива, і паливо, і там будівельні матеріали, метал, та, оскільки ми втратили металургійні заводи в Маріуполі. Тому там вже, ну, це вже буде економічні проблеми, але, ну, їх треба запобігати, їх треба фіксувати.
Ну, тобто про це треба працювати і, напевно, інформаційна робота з поляками нам теж потрібна. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Щиро сподіваємося, що вже за там 5 днів ця ситуація почне вирішуватися на кордонах. Нагадаю, нашій аудиторії з нами на зв'язку був експерт із питань транспорту і колишній заступник очільника Міністерства інфраструктури України Віктор Довгань. На цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру добігає кінця. Побачимось в неділю. Bye-bye.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.